Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні шосте березня. Я хочу зробити маленький обзор, як підросли мої рослинки, котрих я висівала в січню. Висівала я їх двадцять п'ятого січня, це колеуси. п'ятнадцятого лютого я їх прощипнула, верхівки їхні. Ось такі вони пишні. І вони почали розростатися. Вже в мене місця мало на них. Завтра я хочу вже зробити першу відправку замовлень, тому що їм місця не вистачає, а я хочу їх роздвигати. Для мене це дуже гарні рослинки. Таких різних відтінків. Ростуть вони у мене на таких стелажах, я вже показувала. Підросли. Вже забрала і на цей стелаж частинку. Тут у мене ще петунії різні. Це хотіла бачити, які вони будуть. Квітки ще не обривала. Це у мене бакопа. Почала так гарненько розростатися. Я ще її прощепую, вкорінюю. Гарненькі квіточки. Є розова, є голубенькі і біленькі.
Багатенько у мене ще є жоржин. Незручно тут знімати, це найнижня поличка. Свої жоржини я прощепувала теж. Бачите, вони починають розгалужуватися. І ще один раз або двічі буду їх прощепувати, тому що ще є час. І я хочу з них дуже гарних кущиків. Тут в мене сульфінії різні. Треба пересаджувати в більші стаканчики. А це петунія кущова. Тут є і каскадна. Це катарантус ампельний. Такий він зараз. Це у мене вже, це я позаносила кімнату. Такі бегонії у мене зараз. І мої чорнобривці. Хочу показати чорнобривці, котрі я прощепувала. Ну, я не бачу такої великої різниці з тими, котрі не прощепнуті. Я п'ять кущиків прощепнула, хотіла бачити результат. Ось така вона прощепнута, нічого я ще такої великої зміни не бачу. А це не прощепнута, нічим не відрізняється. Я сьогодні підготовлюю місце в теплиці. Ось така в мене тепличка невелика. Того року мені зробив синок. Ну, для розсади квітів мені поки хватає. Тут я розложила те, що мішало з тої сторони, забрала, тому що одну частину я хочу встелювати клейонкою, а зверху чорним агроволокном і виносити сюди петунії. Зверху дугина і накрию агроволокном білим. Тож, друзі, кому цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного, спокійного неба, до зустрічі на каналі.